Чи знали ви, що Україна подарувала світові одних з найвідоміших фізиків? Ось розповідь про найвідомішого українського фізика Ігоря Юхимовича Тамма, який отримав Нобелівську премію. Він є одним із фундаторів квантової механіки та фізики елементарних частинок. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році разом із Павлом Черенковим та Іллею Франком він отримав Нобелівську премію з фізики за відкриття та інтерпретацію ефекту Черенкова. Це випромінювання світла зарядженою частинкою, яка рухається в середовищі зі швидкістю, що перевищує швидкість світла в цьому середовищі. Тамм також запропонував ідею утримання плазми за допомогою високочастотного електромагнітного поля для керованого термоядерного синтезу, так званий метод Тамма. Найдраматичніша пригода трапилася з Таммом не в лабораторії, а в реальному житті. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, під час громадянської війни, він їхав з Одеси в Україні читати лекції для червоноармійців. Його захопили в полон бандити Нестора Махна. Коли бандити дізналися, що він вчений, вони не повірили і вирішили його розстріляти. Тамм намагався довести свою корисність і пояснив ватажку основи теорії відносності Ейнштейна. Махно, почувши про кривий простір та інші дива, вирішив, що перед ним справді незвичайна людина, і відпустив його, сказавши: «Розстріляємо, коли повернешся». Ця історія показує, що навіть абстрактна наука може врятувати життя. А те, що Тамм розділив Нобелівську премію з двома іншими вченими, свідчить про те, що він був чудовим командним гравцем. Його роботи з квантової механіки, ядерних сил та теорії випромінювання є фундаментальними і вивчаються фізиками усього світу. Лев Давидович Ландау – геній-універсал. Він був фізиком-теоретиком, який зробив внесок майже в усі галузі фізики. Він отримав Нобелівську премію в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році за свої піонерські теорії конденсованих середовищ, особливо рідкого гелію. При температурах, близьких до абсолютного нуля, гелій стає надплинним, втрачає в'язкість і тече без тертя. Ландау створив теорію, яка пояснила цю дивну поведінку. Разом із своїм учнем Євгеном Ліфшицем він написав десятитомну енциклопедію фізики, відому як Біблія фізиків. Її використовують для навчання студентів у всьому світі вже десятиліттями.
Він також запровадив поняття фермі-рідини, досліджував фазові перетворення, діамагнетизм електронів, відомий як діамагнетизм Ландау, та багато іншого. Ландау був відомий своїм гострим язиком і незвичайним підходом до оцінки наукових робіт. Він колись сказав, що теорія відносності Ейнштейна є роботою генія. Однак він також оцінив самого Ейнштейна лише на нуль цілих п'ять десятих за своєю неформальною логарифмічною шкалою фізиків. Згідно з цією шкалою, фізик першого класу робить відкриття в десять разів важливіше, ніж фізик другого класу і так далі. Незважаючи на те, що був радянським громадянином, Ландау був громадянином світу в науці. Він стажувався у Нільса Бора в Данії і спілкувався з найвищими розумами епохи, включаючи Ейнштейна, Гейзенберга та Паулі. Його курс теоретичної фізики перекладений десятками мов і сформував не одне покоління фізиків від Америки до Японії. Його роботи є основою сучасної фізики конденсованого стану. Познайомтеся із людиною, яка зварювала в космосі. Його звати Борис Євгенович Патон, і він легенда прикладної науки, батько сучасного електрозварювання. Він очолював Національну академію наук України рекордні п'ятдесят вісім років. Це довше, ніж будь-який інший керівник будь-якої академії наук у світі. Під його керівництвом вперше в світі були проведені експерименти з електрозварювання в відкритому космосі. Він також розробив технологію зварювання живих тканин, яка сьогодні використовується в хірургії для проведення майже безкровних операцій. Він зробив значний внесок у галузь підводного зварювання, що важливо для будівництва і ремонту кораблів, нафтогазових платформ тощо. Але найцікавішою його пригодою був експеримент із зварюванням в космосі у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Для цього був спеціально розроблений інструмент під назвою «Вулкан». Космонавти Борис Волинов та Віктор Горбатко провели експеримент на космічному кораблі «Союз». Їм необхідно було зварити разом дві металеві деталі за допомогою електричної дуги. Якби вони прожгли обшивку корабля, космічний апарат міг бути знищено. А якби вони отримали удар струмом, наслідки були б катастрофічними. Але їм це вдалося зробити. Цей експеримент відкрив нову еру космічних технологій і зварювання взагалі.
Після цього Патон став почесним членом численних іноземних академій наук. Його технології зварювання використовуються по всьому світу в суднобудуванні, авіації, будівництві та медицині. Цю людину звати Борис Євгенович Патон, і він легенда прикладної науки. Познайомтеся з батьком радянської атомної бомби. Георгій Миколайович Фльоров був ядерним фізиком, народженим в Україні у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Протягом свого життя він зробив два великих відкриття. У тисяча дев'ятсот сороковому році разом із К. Петржаком він відкрив спонтанне поділ ядра урану. А в тисяча дев'ятсот сорок другому році, в розгар війни, він написав листа Сталіну, стверджуючи, що у С Ш А і Німеччині вже активно ведуться роботи зі створення зброї на основі ядерного поділу. Цей лист є причиною, чому Фльорова вважають батьком радянської атомної бомби, хоча насправді він не будував бомбу, він просто написав листа. Але історія цього листа – це справжній науковий трилер. Коли Фльоров служив у авіації, він помітив, що з наукових журналів зникли публікації з ядерної фізики західних вчених, таких як Фермі, Сілард та Бор. Він зробив блискучий висновок, що це означає, що роботи засекречені і ведуться в рамках військових програм. І тому він написав листа Сталіну. По суті кажучи, «Гей, Сталін, ті хлопці щось велике задумали, нам потрібно розпочати наш атомний проект». І це саме так і трапилося. Після цього Фльоров відкрив декілька нових хімічних елементів в Об'єднаному інституті ядерних досліджень в Дубні, Росія. І він був ключовою фігурою у світовій гонці ядерних досліджень. Українська фізика ніколи не існувала в вакуумі. Її зв'язок зі світом завжди був тісним. Наші вчені та інженери завжди були активними учасниками найпрестижніших наукових подій, працювали та стажувалися в найкращих центрах Європи – у Копенгагені, Кембриджі, Гьотингені. Вони привозили назад фундаментальні відкриття – ефект Черенкова, теорію Ландау, які стали частиною фундаменту, на якому стоїть сучасна світова фізика. Україна є активним учасником великих міжнародних колаборацій, таких як СЕРН, Європейська організація з ядерних досліджень, де знаходиться великий адронний колайдер. І наші вчені та інженери роблять там свій внесок. У нас сильні наукові школи у Харкові, Києві і Львові, які виховали плеяду видатних вчених, які зараз працюють у найкращих університетах світу.
Ці люди зробили фундаментальні відкриття і часто проявляли неймовірну мужність, проникливість та відданість науці навіть у найскладніші часи. І їхня спадщина продовжує надихати нові покоління українських вчених.